Всім привіт! Ми сьогодні будемо говорити на суперважливу для мене тему про мою першу книгу. Я буду розказувати в загальному, як ця ідея мене виникла і чому. Я Альона, інтегральний коуч. Це мій четвертий випуск. Я вже не маю тахікардії, але все ще хвилююсь. Що означає слово «інтегральний»? Я так і не розкрила це до кінця. Є різні підходи, як в психології, так і в коучингу. Мені в часі, так як я практикую вже давно, найбільш імпонує інтегральний. Інтегральний – це означає, що ми сприймаємо людину як цілісну систему і розглядаємо її з усіх сторін. Я часто кажу, що інтегральний коучинг – це поєднання психології, коучингу і творчості. Десь воно так і є. Якщо більше заглиблюватись в інтегральну історію, то ви це зрозумієте. Найчастіший запит, з яким заходять, напевно, один з частих запитів – це я не розумію свого призначення або куди я рухаюсь, що я хочу, які мої сильні сторони, яка моя сила. Бо є певне бачення, що якщо ти віднаходиш своє призначення, тобі в житті стає якось легко рухатись. І коли клієнт заходить розгублений, і ми починаємо визначати якісь його бажання і дивитись, чи вони співпадають з його сильними сторонами, клієнт губиться, і часами мене це нервує, бо коли є бажання мати щось попереду, і людина розуміє, що вона не має напрацювань для того, щоб це бажання втілити, людина одразу здається. І я пам'ятаю момент, коли я подумала про те, що треба на своєму власному прикладі показати, що якщо ви чогось не вмієте зовсім, це не означає, що ви цього не можете зробити. І я подумала про те, що є моєю найслабшою стороною. Писати. Я в школі ніколи не могла писати твори. Мені потрібна була схема, вступ, так, окей, 3 речення, основна частина 4-5 речень про головного героя і висновок. Якщо є схема, я її розумію, я можу по ній написати. Якщо вона відсутня, я не можу з себе дістати текст. Я досі пам'ятаю в молодших класах, як мама допомагала мені писати ці твори. І я взагалі думала, що писати і я – це взагалі паралельні всесвіти, які не перетинаються. Тому була обрана ця сторона, моя найслабша – вміння писати.
Якщо я коуч, якщо я хороший спеціаліст і допомагаю іншим знаходити їх потенціали і показувати, що все в житті можливо, якщо ти цього хочеш, треба було показати і на собі, і розказати, як це може відбуватися. Сьогодні в нас є тестовий друк моєї першої книги. Це збірник метафоричних історій про моїх клієнтів. Чому метафоричних? Ми зберігаємо конфіденційність і всі історії травматики або процеси, які ми проживали з клієнтом, або якоїсь цілі, переведені в метафору. І я думаю, що майже жоден клієнт не зрозуміє, що це про нього, звісно, якщо я про це йому не скажу. А метафоричні – це втілене, напевно, бажання мати власні метафоричні карти. І я вирішила в цій книзі поєднати історії з візуальною частиною. Зараз про це теж буду розказувати. Отже, я провела над собою цей експеримент як приклад того, що все можливо, якщо цього хотіти. І перш ніж я розкажу про саму книгу, розкажу процес, як я працювала з собою для того, щоб взагалі це написати. Коучинг і творчість раніше для мене не мали такого перетину, як зараз. Зараз я інтегровую дуже багато творчих технік там, з кіно, з акторського в свою роботу. На той момент, коли був задум, цього не було і були просто практичні інструменти з коучингу. Ну і, звісно, тому зараз він інтегральний, бо в мікс всього. Почати спочатку, тобто знайти в минулому досвіді, в своєму дитинстві, хоча б один такий зародок того, що я могла би писати і могла би розказувати історії. Ми завжди відшукуємо щось в нашому минулому, якщо там збережений ресурс. І в коучингу ми теж це можемо робити. Тож, я почала згадувати, чи були в мене якісь прецеденти, де я хотіла і не змогла. І я згадала одну історію, пов'язану з моїм щоденником, який прочитала мама. І це було дуже неприємно. Тобто в мене була спроба. Я хотіла розказувати щось з себе, але не мала якогось простору конфіденційного. Відповідно, ця історія одна стала з ключових, яку я опрацьовувала для того, щоб подивитись, яка частка в мені стиснута, а відповідно вона стиснулась, бо я там хотіла щось розказати в цьому щоденнику. І почала потрошечки розвивати цю історію.
Наступне, що я розробила, після цього знайшла рольову модель прекрасної, талановитої жінки, яка була моєю музою-натхненницею для того, щоб показати, що в мені це є. Я проробила до неї дуже довгий шлях, здається, в 36 годин, щоб попасти на зустріч з нею, провести з нею час і розібрати, де та моя творчість в мені живе. І мені зовсім не шкода було ресурсу, бо я знала, що це я роблю не тільки для себе, не тільки для того, щоб написати цю історію, цю книгу, ці історії, цю книгу, але й для того, щоб показати вам, що насправді, якщо ти прагнеш, в тебе вийде. У мене якийсь дуже мотиваційний спіч цього разу, але наступним кроком треба було народити ідею. І тут починається найголовніше. Я з тих людей, які не можуть діяти, якщо не розуміють витоку. Тобто мені потрібно перше слово, і я завжди від нього відштовхуюсь. Якщо ви читаєте мої дописи в соцмережах, ви знаєте, є завжди ключове слово, і після цього слова я розписую його значення. Як має назватися ця книга? В моїй уяві моя нарцистична частина хотіла якусь супер назву. Я просто думала, що це має бути якась така назва, от і назва має все вирішити. Так як я дуже багато працюю зі своїм підсвідомим, працюю зі снами, я пам'ятаю, що я прям опрацьовувала через сновидіння, робила різні практики, медитації для того, щоб мені прийшла ця назва. І одного дня мені сниться сон, в якому мені простягають руку і дають назву. І я встигаю цю назву схопити і прокидаюсь. І я пам'ятаю, що ця назва в твоїх очах. І я думаю, фу, моя перша реакція, фу, що за примітивна назва? Ну що це таке? Ну взагалі мені не подобається ця історія. Я заспокоїлась, в мене є ця така дуже бунтарська частина, якій все не підходить спочатку. Я заспокоїлась, випила каву, думаю, так, напевно, там мені хотіли сказати, тобто моя підсвідомість хотіла сказати, що там якийсь суперсенс. І я почала думати, ну насправді, кожен клієнт, який приходить в роботу, він приходить з якимсь поглядом на себе. Він дивиться на себе чиїмось очима. Це може бути очі мами, очі коханої людини, очі першої вчительки. І цей образ він на собі несе. І дуже часто, коли ми там працюємо з життям клієнта, ми знімаємо цей погляд з людини, бо людина не знає, там, наприклад, себе до кінця, а сприймає через погляд. І я побачила в цьому сенс. І перша історія, яку я написала, це було в травні 24-го року, називалась «Люблячими очима». Я зняла в той день рілс на цю тему, що якщо б ви на себе дивились люблячими очима. І з того моменту мені знадобилось 9 місяців до останньої історії.
Секретний секрет письменників. Потрібна муза. Дуже складно писати, виявляється, якщо муза в житті відсутня. Найшвидший спосіб – це закохатись. Тому що коли ти закоханий, творчий потік, виявляється, <laughs> відкривається в рази швидше. А якщо ця закоханість буде з ноткою драми, <laughs> у вас відкриється. Не робіть так. Це не рекомендація, я розказую досвід, який я проходила. Тобто потрібно було розпакувати почуття. Звісно, що це завжди легше зробити через закоханість, любов, переживання нових подій. Ну, в мене от така була історія. І так, далі я починаю думати над концепцією, як би я хотіла це змальовувати. І тепер в нас в тестовому друці можна буде зрозуміти, в нас є історія, вона супер коротка, описує якесь бачення про клієнта або процес, який він проживав. І є певна замальовка. Це або слово, яке буде передбаченням, коли ви будете відкривати книгу, або це будуть неймовірні ілюстрації. Я так довго шукала дівчинку, яка зможе відобразити мені на папері акварелью вручну те, що вона відчує, коли вона буде читати цю книгу. І ця книга у твоїх очах присвячена нашому чуттєвому світу, бо будь-яка творчість, будь-який потенціал, будь-які звершення відбуваються, коли ми в контакті зі своїми відчуттями. Працюючи з людьми, я знаю, як це складно довіряти своїм почуттям, розрізняти свої почуття. І коли я більше розмірковувала над ідеєю, я розуміла, що людина має пережити певний чуттєвий досвід, коли вона бере книгу цю руку. Тому обкладинка цієї книги буде оксамитова, щоб ваш перший контакт був чуттєвий, якщо ви, наприклад, кінестетик. Ви будете її відкривати, і ви можете прочитати історію, можете її відчути за допомогою малюнку, який буде. І у вас буде певне переживання, досить інтимне, досить вразливе, яке вас буде щось зворушувати. Ну, якось так. Надіюсь, що ви будете натхненні можливістю відтворювати в собі ті частки, які у вас були фрустровані. Бо ця частина в мені була супер фрустрована. Я не уявляла, що я це взагалі можу втілити. І цей процес, який тривав майже 1,5 року, зараз сьогодні я оплачую друк книги, виявився для мене суперпотужним інструментом. І виявляється, та жінка, яка не вміла писати, може це робити, якщо докласти зусиль для того, щоб хотіти робити щось, що ти ніколи не робив.
І я пам'ятаю момент, коли я написала першу історію про клієнтку, скинула їй, я дуже хвилювалась, і вона записала мені голосове повідомлення з тремтячим голосом, від якого я плакала від розуміння, що це те, що вона розкриє, і це те моє нове, що я в собі знайшла. Тож, підсумовуючи, я вже забула всю структуру, яку я там казала, підсумовуючи, я буду дуже рада, якщо ця книга відкриє для вас щось нове. І її, до речі, можна використовувати як передбачення, бо я прям це робила для того, щоб ви в будь-який момент могли відкрити історію і прочитати, що сьогодні для вас. Мріяти!